Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, Люба на городі. Будемо тут працювати трошки. А то тут такий бардак розвівся, що далі нема куди. Так, це моя петрушечка, а це моя морквочка, її треба викопати. Це петрушечка. Зараз викопаємо. <clears throat> І треба трошки сполоти, це салатик мій. Ну, а це малинки прекрасні. Бачите, стигнуть вже ті пізніші. Ось. Ну, цього року нема гарної погоди для них. Нема дощів. Зима була паршива, і малини цього року дуже погані. О. А ще вони в мене вже дуже старі, на одному місці дуже довго ростуть. Так, щось таке то. Зараз я буду копати свою моркву. Тут котра краша ми вже повикопували. Ну, але вон одну викопала досить не паршива. Бо треба її вже викопати, бо о, подивіться, яка фіолетова якась. Бо вона вже сохне. Морквиня висихає чисто. О. Зараз ми її викопаємо, почистимо і заберемо. Це в мене рукола зійшла. Чи шпинат, я сама не знаю. Щось є. Щось тут було і воно зійшло. О, ось так. Така я господиня. Викопаю моркву зараз. Трошки той люпин постинаю та все тут. Той салат повибираю, звідси повикидаю кріп. І зроблю трошки порядок на городі, бо страшно дивитися. Ну, а тоді буду показувати, що я роблю. Так. То молодець, Люба молодець. Дивіться, скільки моркви накопала. Я навіть не думала, що тут ще така морква є. Дивіться, яка здорова. А є така довгеча. Файна, ну є паршивенька, ну нічого. І он ще купа моркви. <clears throat> Так, щось таке то. Вже потріскана є. Бачите, яка файна. Яка довгеча. Всяка є. А це тут було чуть-чуть моркви. Тут я вже сполола. Зараз вириваю салат і кріп. Ось. І зараз сполю. Це люпин в мене посходив тут. Петрушечка є, люпин зійшов. Ну, нічого, хай там буде, десь я його восени пересаджу, хай росте.
Ось. Ну, а це в мене зараз кріп вирвати, салат дорвати і зробити трошки красоту тутечка. Ось, зараз ті розові цибульки всі повириваю, повикидаю з гладіолусів, щоб вони мені не з'їдали гладіолусів, а ті пооставляю. Так що ось таке то. Ось такі то справи у нас. Я буду далі працювати, та от то сполоти треба зараз у квасцеві оцей, ті патики повиривати. Романець де є, пооставляю, хай собі цвіте. Насіння хай буде взяти. Там он де є насіння взяти. Так що ось таке то. Файний є патлатий романець тутечка. Бо тут скупленим є посіяний. Так що ось таке то. Ну, а там подивимося. Ладненько, буду я полоти далі. А вам поки мись поставлю паузу. У нас жара, теплиня, красота. Тільки працюй, аби руки витримали. Так. Тепер мені треба. Тут я вже прибрала, бачите? Я господиня. Порядки навела. Зараз ще люпин йду. Витну. І вже буде тут красота. Ще останеться отам салат вирвати і викинути. Той, що з насінням зберу, занесу до ганку, щоб було що теребити. Ну, а це остальне все викину. І вже буде мій город коло хати наполовину прибраний. Так, щось таке зараз тільки люпин пострижу. Та й усе, і буде порядок. <clears throat> Там побачимо, що буде далі. Ось такі то справоньки. Петрушка моя гарна. Ось цибуля семилітка. Та й такі то справи. Вам подарую квіточки. Дивіться, які вони гарні. Бачите, чорнобривчики ті лимони. Чи повняки, чи як там вони звуться, не знаю. Красунчики. Білий гладіолус. Зараз розові ще повириваю, повикидаю. Бо вони з'їдають ці гладіолуси. Це цибулька зветься. І воно нікому не потрібне. Я його відправлю з города геть. Бачите, які дири по городі кругом. Зараз піду візьму трутку, прийду, погодую тут. Те звір'йо. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Ну, вже як доприбираю все до кінця, зараз там ще салат і тут, тоді вам покажу. Так, ну, вроді я впоралася. Зробила я в себе на городі красоту.
Повибирала ловковиї, ще тільки гладіолуси осталися, зараз йду вирву. Ось. Тут я вирвала все, зараз ще піду візьму відро. Обірву ті помідори, бо бачу, деякі чорніють, то треба ті забрати, щоб не почорніли всі. О, ті, котрі хужі, оставлю, котрі менші, а тих позабираю. Барабоя вже цвіте, вже скоро будуть молоді барабої. Ціле відро моркви набрала. Ну і показую, яка чорнушка. Ось, бачите, які в неї ті капішончики, як я кажу. А оце вони вже лопають, і тут буде насіння всередині. Оце зараз я їх також заберу і на газету в ганку положу. Ось мої чері. Бачите, от є чорний. Бачите? О. О. Так. Де я бачила перця пекучого? Це круглий такий перець. Ось то вон пекучий перець росте. Де ще бачила пекучу? А, от. Під помідорами. Тими чорними. Ось, бачите, пекучі. Ну і тут ті зараз піду візьму, пообриваю, котрі великі. Положу в ящичок, накрию червоною хустиною своєю. І хай ростуть, хай достигають. Так щось таке то. Все. Город я зробила свій коло хати, порядки навела. В полуницях осінку також повиривала. Ось, а це майорчик на заставку візьму, сфоткаю. Ось так. Та й ось тут огірочки. Ще гарненькі нині вибрала, ще 1,5 літри наквасила. Оу! Біжу! Так, щось таке. То всім гарного дня. Бережіть себе, своїх рідних. Ну, все. Мяу-мяу.